Ось так виглядає головний страх російських окупантів у Чорному морі. У головному управлінні розвідки Міноборони України показали легендарний морський дрон «Magura».
Ви бачите ракети П П О на ній, тут все говорить саме за себе. Починаємо витисняти, скажімо так, росіян з повітря над Чорноморським, над Чорним морем.
Ми презентуємо дрони «Magura». Українська інновація, що вже змінила і ще обов'язково змінить хід цієї війни. Ми покажемо цю розробку, якою Головне управління розвідки, спецпідрозділ Група тринадцять за наказом генерала Буданова нищить Чорноморський флот і не тільки. шістнадцять кораблів, які показують спроможності країни-агресорки, щоправда, вже з дна Чорного моря. Три гелікоптери і віднедавна також два ворожих винищувачі. Лише вартість двох винищувачів понад сто мільйонів доларів.
Magura ві сім – це абсолютно інший човен. Якщо ві п'ять і ві шість або W ві шість, типу, вона, е, скажімо так, має досить багато схожого, це абсолютно новий човен, новий корпус, новий двигун, абсолютно побудовано все з нуля. Характеристики, її можливості набагато вищі. Тобто, якщо тут це дрон камікадзе і на цьому все, то тут він зберігає цю функцію і може виконувати додатково. Він може бути туреллю, він може бути ракетоносієм, він може інше обладнання нести на собі. Тобто його, ну, можливості набагато збільшені. Є там важкі цілі, є які, до яких ми йшли довше, ближче, але для мене, мабуть, сама знакова це Івановець, там, де ще нам вдалося засняти відео, як він тоне. Ну, тобто воно, знаєте, таке відображення в пам'яті залишило дуже сильне.
Їх планували застосовувати як розвідники, так і one-way-ticket. Ми це розуміємо. На даний час ззаді нас можете побачити Тобто доволі таки серйозний прогрес. Самі платформи, вони мультифункціональні, в них можна ставити те обладнання, яке нам необхідно для того, щоб виконувати бойові завдання. Зараз, якщо ви подивитеся, ви побачите вже нові версії Magura, які на собі можуть переносити, а також ми можемо застосовувати ракети класу, хоча вони повітря-повітря, але ми адаптували ці системи для того, щоб можна було знищувати повітряні цілі, і також ворожу авіацію. В тому числі і платформи, які можуть на собі мати радари для спостереження і ідентифікації ворожих цілей, і турелі, які теж доволі таки ефективні і необхідні для виконання тих чи інших завдань. Наша країна, держава наша, Збройні сили, Головне управління розвідки, ми досягаємо того успіху, який нам необхідний, особливо в Чорному морі, для того, щоб у нас була перевага і ворог, скажімо так, не руйнував наш сон спокійний і, ну, і для, взагалі для безпеки цивільних суден. Тобто свого роду, да, це дуже важливо, досвід колосальний.
Кожен раз, коли в пабліках, особливо російських, виникає якась е, діяльність, вони починають дуже сильно панікувати. Е, це кожен раз це вже результат. Я вважаю, що Magura – це як мінімум зброя інформаційна масового росіянського ураження. Е, кожен раз, коли ми проводимо аналіз, дивимося, передивляємося це відео, воно якби не тільки гріє і заспокоює, воно, ми всі бачимо, яке, е, як російські кораблі кошмарять Україну. Того, коли ми кошмаримо їх, це, я думаю, достойна відповідь, щоб цим займатися. Це наш, наша, наша перевага, наш досвід і наше задоволення працювати з Магурою.
Можемо згадати сьогодні такий жарт, але в ньому точно є доля правди, що перед кожним виходом російські кораблі Чорноморського флоту фотографуються на пам'ять. Слово «Magura» має декілька значень. Це висока гора, це богиня. А тепер ним можна назвати страх, страх російських окупантів з'являтися Чорному морю і над ним. І це лише початок, бо флот і авіація ворога є не лише там. Безумовно, Magura – це засіб, це дієвий сучасний інструмент, який постійно вдосконалюється, але запорука успіху – це також, безумовно, професійна робота, постійна підготовка, вдосконалення, планування, організація, контроль, вивчення і висновки. В багатьох культурах число тринадцять вважається нещасливим. Для російських загарбників точно таким.
І явище це має назву трискайдекафобія. Ось таке от складне слово, страх перед числом тринадцять. І в загарбників на Чорному морі він точно максимально посилюється. І російські моряки бояться, але точно не українці. Бо українці знають, що група тринадцять, спецпідрозділ ГУРМО, складова підрозділу безпілотних та роботизованих систем, ефективно нищить ворога і захищає Україну.